Доброго дня, шановні викладачі, майстри виробничого навчання, так зрозумів, так тут присутні. Мене звати Ігор, я приїхав з міста Борислав, це між Трускавцем і Східницями розташовані, гарне місто, мальовниче, нафтове, про нього Франко багато писав. От, і це є. Мені дуже приємно бути сьогодні тут присутнім серед вас. Ця кухня у вас сучасна. Це, повірте, що це не кругом таке є досягнення, як вашого колективу, щоб при такій кухні працювати. От. Дякую за запрошення. Ми сьогодні приїхали з Іриною. Щось вам трошки розкажемо, щось покажемо. Поділимося досвідом. Звичайно, що приємно мені ділитися з досвідом з людьми, які, напевно, мають більше стажу, ніж я. Я впевнений. Але ви знаєте, як то кажуть, мені вже за шістдесят, але я все рівно вчуся, розвиваюся. І, як то кажуть, бо цікаво, зараз кухня цікава. І якщо людям подобається, якщо є результат, значить треба працювати у будь-якому віці. От. Я вам буду трошки розкажу, бо і готувати, і, і розказувати трошки накладно, воно так буває це все. Ну, як зможемо, так і будемо е, працювати. <clears throat> Ми вам зробимо сьогодні борщ, холодна закуска. Він буде поданий в такій, от є форми такі, сфера така буде, це все зроблений. Е, ми його подамо в тарілоці на крамблі з чорного хліба. Хлібчик ми зараз просушуємо. Е, якщо є на кухні хліб чорний, там сірий, будь-який, ну його викидати, звичайно, це гріх. Бо ми вже зараз теж відчули багато людей без хліба, що це, що це таке, чи та Африка, бідні країни. Ми повинні більш бережніше до нього ставитися. Ну і зараз так в тренді є, знаєте, як ну правильно буде по-англійськи, zero waste, чи як там безвідходне виробництво. Це все, що є, ну треба його використовувати. То ми от будемо собі уявимо, що у нас залишився хліб, так, там, чи окрайчики, які ми гостям не даємо зазвичай, бо це не, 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 не підходить до етикету. І ми з нього висушимо і зробимо крамб такий хлібний. Ну, так як борщ асоціюється з крамблом, значить ми мусимо його подати з хлібом, так чи ні? І ми знизу основу дамо, посиплемо крошкою з хліба, можна перебити м'ясорубкою або в термоміксі, яку хто хоче консистенцію, якщо грубше, м'ясорубкою можна. Зробимо філе качини. Філе качини ми зробимо Спочатку, ну, почистимо, звичайно, ми його. Ну, давайте, може, ви зразу розпечатайте, беріть дощечка, яка має бути до качки.
Я забираю.
Це все. От подивіться, якщо там є ворсинки, значить пінцетиком витягнути. Якщо нема, так можна цей, газовим пальничком ми його візьмемо трошки, знаєте, що все рівно там щось залишається. Ну і плюс воно і смак, смак трошки дає таке присмалене. Так. Зробимо надрізи на цьому, так. Трошечки на петельні ми, так, знаєте, витопимо внутрішній жир, який знаходиться під шкіркою філе. Так є трошки, бачите, тут треба повитягувати. Ну, не, ні, це не дуже, це, це не, бо такі, знаєте, є з корінням навіть. Так, я зразу, як я починаю руками, бачите, працювати. Ну, наприклад, це є півфабрикат, так? Півфабрикатом не заборонено працювати в рукавиці, тому що воно потім буде проходити термічну обробку. Ви то знаєте. Але я так просто вже, як то кажуть, до теми, так? Так, ми зараз витягнемо, що там потрібно. Ну, такого нема. Хіба ми пройдемо пальничком? Щось такого раз.
Певно, швидше тим пальником.
Ні, ні, ну, такого коріння немає. Я то, що бачу, що зрубше таке от, щоб воно не лишалося в шкірі. Е, можна подавати, де ми будемо викидати щось таке.
Того, прошу, я подала сюди.
Е, цей, ми будемо, можна два варіанти робити. Я роблю, наприклад, ну, так як бачите, не завжди качка, якщо вона трошки старіша, звичайно, що вона буде жорстка, так? Ми можемо сьогодні два варіанти зробити. Зараз витопити жир. Так. Так, включайте, ми ароматизуємо, трошки чесничку дамо. Десь я у вас бачив чесничок. Олійка, чесничок і вершкове масло. Давайте ми зробимо з вершкового масла бер-нуазет. Такий горіховий присмак. Я завжди використовую топлені масла, воно трошки міняє смак. До всього. До всього, що би не давав, я даю чи до каші. Будемо використовувати топлене масло до всього. Ну тут ми зараз трошки дамо його, так? Так, ми даємо трошки олії. Верніше, перепрошую, ми тут до того не даємо олії, це ми на сухо будемо робити. Значить, давайте ми беремо тако, надрізаємо трошечки. Не до м'яса, щоб максимально витопити жир.
Давайте ми зробимо так. Одну ми зробимо, презентацію будемо подавати зі шкіркою, а другу ми без шкірки зробимо шкрамбу. Бачите, скільки вже жиру пішло з нього? О, я в Києві теж там проводив майстер-клас в вищому професійному училищі, так само як у вас, там теж крута кухня, там Клопотенко кухню там відкривав це все. От. Ну і вони мені купили дві, два філе качини, знаєте, так я просив, заморожені, все. Але до чого я веду, які є недобросовісні виробники. Ти розраховуєш на одне. Ну добре, якщо ти маєш банкет і тим там людям маєш дати філе качини повноцінне, скільки воно там, двісті п'ятдесят грам має. А там бац, одне нормальне, а друге таке, не знаю, звідки вони взялися, таке <laughs> філе, розумієте? Ну, вивертаємо, щоб спайка працювала.
Угу. У нас є різні.
Так, ви потім подивитеся, хто був чемний, от два філе. Ну, ми її можемо потім порізати <laughs> на кусочки, щоб всі поправили. Ну, воно не солене, може трошки солі перчику дати. Ну, воно, то всі знають, що таке качка, що ти не здивуєш нікого зараз. Прошу вакуумувати і піч сувід на годинку даємо. Е, у сувіді воно не зіпсує, за п'ять годин воно не перевариться.
Так, на годину.
Температуру ми даємо п'ятдесят вісім градусів. Якщо більше розе, хто любить, бо качка, в принципі, по-правильному вона має мати е, рожевий сік, так? Це не кров. Е, це є білок міоглобин. В тушах м'яса чи в птиці нема крові, кров, кров вся виходить. Хіба якщо десь машина збила, тоді воно так. Чи воно там, знаєте, здохло, чому не можна їсти, коли воно подихає? Бо вся кров лишається. Коли її підрізають, все сходить, лишається білок міоглобин. Білок міоглобин, рожевий цей, рожева прозарка, качини. Добре, добре. Совітки дайте, нехай цей, нехай готується. Водяну піч. Яловичину можна, баранину, ягнятину можна. Трошки так на вершковому маслі зробимо шкуриночку таку, ну не Е, філе качине, бо сувіти по-різному готують, наприклад, просто готують і потім таке подають. А я вважаю, коли скоринку дати, так, після того треба, ну, бага-, багато так, що не дають.
Ні, ну та багато дають скоринки ще після цього, так. Вона не виглядає так.
Ну, ще, може, не знають, так.
Ну, хочуть відчути справжній смак.
Бо шкоринка — це є найсмачніший смак
Ну, всі зараз за здорове життя, за здорове.
серед людей. Скоринка, ну так, але колись хочеться.
А смажене це вже калорійне.
Ну так, але колись хочеться і того хрусту, так чи ні? Як би там не було. Ну що, будемо ми, напевно, качку так і робити. Одну ми подамо зі шкірою. Бо не знаю, яка шкіра буде, то ніхто не гарантує. А другу, щоб ту шкіру з'їсти, то ми зробимо крам і по, по качці зверху дамо. Так? І так воно буде добре. Подамо на кускусі. Я зазвичай використовую ізраїльський кускус, він грубший, він такий, як качана каша. Його готується на бульйоні. От, ні, це ізраїльський готується, бо цей, дріб, дріб, цей дрібний, це марокканський, він вже приготований, висушений і дається до продажу.
На бульйоні, так. Ну так він маленький, дрібний.
То його хіба запарюється. Ну, ще не готове, ми тут можемо шкірку зняти.
Ну, інфраструктура можна більше перебити, бо я
Крамбл з качиної шкіри, крам, шкварочки. По-простому шкварки, по-сучасному, по-крутому. То вже крам з хліба, що там ріже. Трошки даємо скоринку. У вас є фольга? Трошки накрити філе качини.
Що з ними? Піджарили чи що? Угу. Так само і села, якщо.
Масло Бер-нуазет. Раз у нас морепродукти, будемо дотриматися. Солі ми нічого не даємо, можемо дати лавровий лист, або його ще називають бібковий лист, пахучий перець. Можемо трошечки...
А саму воду не солимо.
Ні-ні, ні, в кінці. Коли є свіжий, його товчуть.
Маю дерев'яну без ручечки.
Ну, попробуй.
Там зараз коментарі будуть писати. <laughs> Ні, ну коли він свіжий, так? Щоб він свіжий. Вони беруть його, товчуть так сильно, разів вісімдесят з одної сторони луплять по всіх сторонах, розумієте? Ну ми так для страховочки, хоч він вже був заморожений, але вже не повинно, знаєте.
А для чого товчуть?
Ну, м'ясо жорстке, щоб волокна трошечки, знаєте, розійшлися, розслабились. Ну, ну, він боїться зразу, щоб його кинути, це для нього дуже шок великий. Великий. І ми зараз будемо його трошечки поступово, так, знаєте.
Десять разів?
Прошу?
Десять разів?
Ні, десять разів, ні, три рази, так бо, знаєте, щоб він трошечки адаптувався, і пізніше хвилин сорок ми його поваримо. Ну, та його вже можна їсти, дивіться, він вже м'який. Ні, ну так, ну так здається. Так, добре, ми беремо зараз таки трошки шок робимо для нього, знаєте, вмикаємо тако. О, щоб його трошки. О, бачите, його покрутило. Бачите, він, він інакшу форму взяв вже. Так, ну що, ставимо варити. Засікаємо приблизно сорок хвилин. Або пан, або пропав, що будемо казати. Даємо легонький вогень. Вогнище легоньке. Так як морепродукти люблять щось таке кисленьке, ну, мається на увазі, лимон завжди подається. Ну, ми лимон не будемо сьогодні подавати, ми трошечки. Це буде лимонний соус такий. Це з лимонної цедри, з яєць, заварний такий. З цьому я беру цедру лимона. У макітрі розтираю, даю трошечки цукру. Хочете солодше, наприклад, під курт зробити, ви тоді даєте більше цукру, якщо хочете до десерту. О, даю трошки лимон, то цедру, але я її розтираю в макітрі. Воно гарно впитує в себе, о, цукор впитує гарно смак цедри. І це все. Так. А потім, ну, аналог цьому курду. Потім яйця даєте. Яйця, лимонний цей сік. Та то є, і курд так само робиться. Курд так само, в принципі, робиться. І вершкове масло даєш для гладкості в кінці. От. Так? От. І ми будемо його викладати.
А його що, просто тільки і нічого з ним не робили більше, так тільки почистили і все, так?
Лимонний лимоночок, кусочок давалося.
Він варився в лимонній воді,
Сіль, сіль, перець.
набрав на себе ті спеції.
Сіль, перець. Ми зараз ще трошки дамо зверху тут трошки, так знаєте, придобримо його. От, зробимо таку.
О. Ну, бо без солі, самі знаєте, то страва ніколи вона не є смачна. Нема солі, нема страви. О. Ну, без фанатизму можна ще дати якісь ці от гелєві. Е, можна дати, можна дати, що то можна дати? Мікрогрінчик. Дамо мікрогрін, горох. Що можна давати ще? Орегано можна дати. Маю вдома шавлію. Ну, шавлію то вроді не можна їсти сиру. Шавлії дуже добрий чай, щоб ви знали. І можна глазур якусь придумати, наприклад, томатна паста, соєвий соус чи рибрячий соус.
Хочеться таке, щоб воно не забивало смаку морепродукта.
Ну, власне, тому треба сам смак, це дорогий продукт.
Тому що тут та, не хочеться, щоб воно. Звичайно, можна, можна і без помади.
Так. Лимон то...
Ні, ну чесничок, та, воно нічого не зашкодить масло з чесником, але масло.
Ні, я трошки хочу цей. Хочу чесночок дати, бо воно трошки гладкий зробити, бо таке піс...
Так, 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 так.
Класичне масло з чесником.
Угу. Коли б ми, ш- а, що- ми ще шлемаків тут не готували.
Щось таке, як палюшки. Палюшки роблять у вас? Палюшки. Палюшки. Ото щось типу палюшки, розумієте? Щось палюшки, так, але палюшки це палюшки. Якщо ти всередину даш начинку з домашнього сира, я спеціально не кажу творог, бо творог це, здається, це не український, домашній сир.
Біжить зараз. То не є українське слово творог, у нас сир, сир домашній, сир.
Так, домашній, домашній сир, е, жовт, е, там, е, жовток так і даєш, жовток, так? Жовточок даєш. І, так, і кропчик обов'язково має бути. Е, ну, ми робили різні версії. Спочатку які палюшки, ну всі знають, що це таке. Тоді давай робити шарики. О, вже цікавіше. Але шарик постоїть, паде. А тепер вже робимо шарик, пізніше приплюснуто. Даємо знизу мачанка з білих грибів. Наше, правда? Даємо зверху шкварочки з смаженою цибулькою, яка був в Києві училище, там були діти, там щось сорок вісім дітей було, це все. Але там були такі діти, що вони самі вибір зробили не після дев'ятого класу, а після вже одинадцятого, вже свідомі, вони вирішили стати кухарем. Там чемпіони України, ці от дійсно такі титуловані хлопчики і дівчата. Та ні, ніхто не любить цибулю, ніхто не їсть це все. Вони витримали щось чотири години. Все змастили, як має бути. Лемешка така була, лемешка це робиться такий, ну, якщо як дехто каже, то чир вариться е, з Гречаної муки, з гречаної муки і житньої муки робиться таке. Знаєте, пізніше даєш шкварочки туди, цибульку і запікаєш. Можна їсти гаряче, можна їсти холодне. Краєш собі кавалками, даєш крайне квасне молоко, крайне це густе. І все, люди, ну що наші предки, що вони могли готувати? Вони таких печей не мали, так чи ні? Вони, ну, плити, печі, піч у них в основному було, так? Мусили працювати, важко працювали. Ніхто зарплати їм не давав, що вродило, то і готували, так, але що, ну, свиню всі тримали, молоко, якийсь сир був, так, чи не сметана, і це користувалися. Люди тримали три-чотири курочки, то тримали в хаті, десь там, не знаю, перед сіннику чи де, бо хтось міг вкрасти, вкрали. Назбирав кілька тих яєць, десятків, і пішов в місто, і продав, і на, на щось поміняв, там на, на сірники, на сіль. Ну, люди важко кажуть цей. Ну, а от така ж, так кажуть, що розказують ту страву лемешка, так? Воно собі могло холодне, за ніч воно собі протомилося, зранку встали, з'їли з квасним молоком, і він собі вже мав силу, шкварки, це ж е, цибулька смажена, чи молоком запив, що там, сметана була. І це, як ні, потім холодне можна було з'їсти, воно таке, що їсться.
Тепер, дівчатка, слухайте, бо так кожен підходить і питає, а мені важко кожному розказати. Так. То є наша забута натична страва. То таке, як палюшки, похоже, називаються лиганці. Чому лиганці? Тому що вони дуже скоро лигаються і розходяться, так? Лигалися? <laughs> Так. Значить так, бульба в мундирах треться на терко, вже як вистигла, дається солі, дається жовток і мука. А чому дається тільки жовток? Тому що якщо далі білок, дуже багато муки піде і воно буде твердіше. Так, щоб воно було таке пишне, то тільки жовток. Жовток склеює. Ну, звичайно, то не на грами, то собі так. Мені скільки бульби дали, то я вже мусила думати, скільки дати муки. І кожна господиня вже бачить. Дала одну гулючку, зварила, попробувала, не розлізлося. Значить, можна робити далі, бо як ти наробиш багато, а воно розлізеться, нікому воно не потрібне. То тісто. Тепер до всередину йде домашній сир, домашній теж жовток, кріп і сіль. Більше нічого не потрібно. Так. І тоді робиш собі Паляничку даєш всередину, завертаєш, робиш кружечок. Але літом можна дати до сира, вже не кріп, а дати вишеньку, дати черешеньку, трускавочку, що в нас є. І тоді вони получаються солодкі. Так? Любу начинку маєте, розсіл зварили, телятинка не пішла, перемололи, цибульки дали, підсмажили, дали всерединку. Мужчини дуже люблять, бо м'ясне. Так. Так що люба начинка. А ми відроджуємо нашу кухню, ми готовили і бубали. Знаєте, що таке бубали? Швабські пироги знаєте? Книдлі знаєте? Ну, то похоже. І цей, ну, і лиганці, печення з шкварок колись бабця готовила, що ми так заможно жили, хата ся будувала яка-небудь, але хата ся будувала, і дуже було трудно. Але завжди було приготовлено, мама, бабця, вони готовили на оці, оці наші страви. І ми на тому виросли. Була корова, і, і то все йшло дуже гарно. Сир, так, так, так. Ну, на неділю розсіл, бо завжди бігла курка, і, і вареники, то було святе. З церкви прийшли, то вже то було. Так. О, то така. Бубали, я вам розкажу, що то таке бубали є. Попробуй дерунів напечи на всю сім'ю. А знаєте, скільки воно там, там жиру піде, скільки то всього. Натерлося, все так само ідентично, як на деруни. Береш бритванку, то називалося бубал. Ну, бачите, ну, нас називали. Так, так. І ще такими квадратиками порізали, порізали, і теж шкварками, цибулькою, і запекли в духовці. Ну, в братрурі. Перше не було духов, була братрура. І хто не прийшов, воно братрурі тепле, і це собі врізав.
Це так як на деруни, там яйце йде, сіль, перець, яйце і мука.
Так, так. Так, ну трошки муки. Так, трошки.
І виложила
Все, щоб не забити, треба з мукою дуже. Можна манки дати ложку, можна муки ложку дати, щоб не забити. Бо як забити, все воно
А зверху не мастити нічим вже.
мастити цибулькою і поливається. Тому що ми бритванку чуть-чуть смальцем помастили, то вилили, так? Зробили квадратики, щоб потім можна, як воно спечеться, гарно по тих квадратиках різати. І полили так же само шкварками і цибулькою зверху. І воно в тому.
Прошу.